А чи варто наймати актора для зйомки свого відео?
Як показує практика, ніхто краще, чим власник бізнеса, про свій бізнес не розкаже. Якщо ви наймете актора, кому ви зробите, от на твою думку, кому ви зробите зручніше?
Актору, тому що його е, лице буде мількати в твоїх роликах і е, власний бренд, да.
Правильно, він прокачає свою медійку, зрозуміє, типу, що ага, в мене є сили, і він просто рано чи пізно він піде. І ніякий актор, він не закриє, типу, потреби в широкій аудиторії, бо він глибоко не знає, як і що воно працює, тож він буде наіграний, як в театрі грати, а як показує практика, ну, якщо там не брати вилізаний Інстаграм, да, от там брати так TikTok, YouTube, там уже ці формати, там оці красиві, там де оці студії, світ, вивчений з чата джі пі ті текст, він нікому не цікавий. Опять же, люди йдуть на людей. Ніхто як власник бізнеса, або на нашу тему ми сьогодні говоримо як бізнес-блогер, це буде окрема каста людей, це професія майбутнього, не зможе продвинути бізнес як власник бізнесу.